Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, Сокровище благости подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас всяке скверни, спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий, посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерти избавляющого, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Надію, Віталія, Ярину, Мар'яну, Теодозію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назарія, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена і рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту і рабів Божих, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Віктора, Дениса, Ігоря, Ірину, Константина, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Олексія, Богдана, Федота, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Віталія, Оксану, Андрія, Любов, Івана, Івана, Ірину, Настю, Арину, Захара, Кирила, Світлану, Надію, Ольгу, Олену, Анатолія, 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 Романа, Романа, Тетяну, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Олесю, Володимира, воїна Юрія, Івана, Дмитра, Олексія, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Ореста, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ганну, Ірину, Ларису, Марію, Світлану, Наталію, Дмитра, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, Миколая, Олену, Миколая, Мар'яну, Андрія, Василя, Галину, Миколая, Олену, Миколая, Мар'яну, Валерія, Марію, Тетяну, Наталію, Надію, Наталію, Анну, Віктора, Любов, Константина, Катерину, Володимира, Христину, Олександру, Софію, Михаїла, Олега, Віру, Вікторію, Левка, Юстину, Анну, Петра, Віталія, Галину, Раїсу, Ларису, Любов, Дарину, Устима, Євгена, Крістіну, Івету, Ірину, Людмилу, Оксану, Андрія, Назарія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Василя, Володимира, Ольгу і рабів Божих, Ульяну, Юрія, Юрія, Жанну, Івану, Ларису, Любомира, Галину, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Івана, Юрія, Петра, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Надію, Тараса, Галину, Софію, Ірину, Олену і рабів Божих Юрія, воїна Юрія, воїна Сергія, Галину, Наталію, Марка, отця Степана, Ігоря, Матфію, Симеона, Любов, Оксану, Ганну, Юлію, Олега, Юрія, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Віталія, Марію, Емілію, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Ольгу, Микиту, Раїсу, Івана, Віталія, Ілью, Кіру, Марину, Любу, Андрія, Оксану, Остапа, Богдана, Максима, Любу, отця Степана, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, Артура, Андріана, Ганну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, отця Василя, Ольгу, Миколая, Ярославу, Василя, Валерія, Марію, Володимира, Юлію, Станіслава, Софію, Ігоря, Ірину, отця Степана, Олену, Анастасію, Самюеля, Євгенія, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Ілью, Антона, Ірину, воїна Павла, Наталію, Отця Степана, Катерину, Ясміну, Василя, Діану, Анастасію, Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симеона, Тамару, Василя, Оксану, Василя, Василя, Наталію, Мар'яну, Соломію, Ірину і воїна Івана, Ігоря, Івана, Вікторію, воїна Андрія, Тетяну, Давида, Марію, Соломію, Олега, Ірину, Яну, Любу, Романа, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Галину, Марту, Андріану, Євгена, Мілану, Раїсу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу, і рабів Божих Захара, Зиновія, Галину, Олену, Андрія, Володимира, Ірину, Галину, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Михайла, Галину, Володимира, Луку, Оксану, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Данила, отця Стефана, Романа, Любу, Олега, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію і рабів Божих Тараса, Ірину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира і рабів Божих Ольгу, Романа, Вероніку, Устима, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександру, Мирославу, Ярослава, Анну, Олександру, Олега, Тараса, Ірену, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Мартина, Тараса, Кароліну, Христину, воїна Володимира і рабів Божих, Олександра, Анастасію, Олега, Романа, Володимира, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, Предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.